Виховання хлопчиків і дівчаток кардинально відрізняється, особливо у сфері емоційного регулювання. Якщо дівчат змалечку заохочують ділитися своїми внутрішніми переживаннями і емоціями, то часто хлопці і чоловіки собі такої розкоші дозволити не можуть. Якщо дівчині говорять «поділися зі мною, тобі легше стане» і шкідливо все носити в собі, то чоловікам, коли вони проявляють якісь невдоволення чи негативні емоції, говорять «ти що, дівчинка, чого ти рюмсаєш, ти мужик, пацани не плачуть і мужикам не боляче». І це все, звичайно, впливає на те, як вони сприймають емоції і як вони вибудовують стосунки, коли їхні світи зіштовхуються. Отож, сьогодні я пропоную вам поговорити на тему, чому чоловіки бояться проявляти свої слабкості, свої вразливості, а також починають віддалятися і проявляти холодність, коли, здавалось би, вони мають відкритися і довіритися близькій людині. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко, і сьогодні говоримо про емоції чоловіків. Не завжди відстороненість і холодність чоловіка означає, що він злісний маніпулятор і йому від жінки лише одне було потрібно. Інколи все набагато комплексніше і складніше. І зараз я вам спробую пояснити, що може відбуватися. Отже, з самого дитинства, напряму і опосередковано, чоловік від соціуму отримував послання, що емоції – це небезпечно. Коли він відкривався оточуючим, розказував про свій внутрішній світ, то часто він отримував осуд, насмішки і відчуття того, що я слабкий, я жіночний, я занадто емоційний. Він навчився це все від оточуючих приховувати. Згадайте тих чоловіків в школі чи університеті, а можливо і на роботі зараз, які занадто відкриті, занадто емоційні. Ну, правда, вони не викликають ні поваги, ні бажання якось до них наближатися. Отож, будь-який чоловік розуміє, що для того, щоб бути маскулинним, успішним і мужнім, йому потрібно емоції приховувати. Не розкисати, не показувати слабкостей, зберігати самоідентичність і автономність. Він роками будує свій внутрішній світ, свою систему, і втрачати йому зазвичай є що. Коли його накривають сильні почуття до жінки, то він може їх лякатися, і його відстороненість, холодність або зникнення може бути реакцією на внутрішній конфлікт, на оцей сумбур почуттів, на внутрішнє непорозуміння, що із ним відбувається.
Також це може бути реакцією на страх втратити цей контроль. Чоловіки, а особливо маскулинні чоловіки, не люблять втрачати контроль. Вони розуміють, що контролювати насправді можна лише себе. Оточуючих ми можемо контролювати лише до певної міри і лише опосередковано. Коли він піддається таким сильним почуттям, він може їх лякатися, лякатися того, що він буде втрачати контроль над собою і над своїм життям. Впустити жінку в своє життя означає стати відкритим для болю, а болю ніхто не любить. В сучасному житті і чоловіки, і жінки напрацювали чимало захисних механізмів для того, щоб протистояти цьому болю і захистити себе. Він починає автоматично віддалятися. Можливо, як я вже говорила, це виражається в зникненні і припиненні спілкування. Інколи це виражається в тому, що він говорить, мені потрібно більше часу для того, щоб зрозуміти, що відбувається, або я хочу бути впевненим, перевірити, чи це ті стосунки, які мені потрібно.
Aren't you the young lady who made all that noise?
Це ви та юна леді, яка наробила стільки шуму.
Slippery gloves.
Слизькі рукавички.
Morning.
Доброго ранку.
Lovely church.
Доброго ранку.
Гарна церква.
Так, дуже гарна.
Don't you think it's lovely?
Правда ж тут гарно?
Mother, this is my friend.
Мамо, це моя подруга Керрі.
I searched her face, looking for the light of recognition.
Я дивилась в її обличчя, чекаючи, що вона мене впізнає.
But there was nothing.
Нічого.
Carrie, Carrie.
Та сама Керрі.
Я піду попрощаюся з пастором. Була рада з вами познайомитись.
My friend, Carrie.
Моя подруга Керрі.
Oh, you show up at church after I asked you not to.
Ти прийшла у церкву, хоч я просив цього не робити.
What are you trying to do, test me?
Ти що, перевіряєш мене?
I mean, why all this sudden interest in meeting my mother?
Чого тобі так припекло познайомитися з моєю матір'ю?
Well, has the woman ever even heard of me?
Ця жінка хоч колись про мене чула?
My mother doesn't need to meet another girl.
Я не знайомлю маму з усіма своїми дівчатами.
Oh.
I didn't mean that.
Я не це хотів сказати.
I mean, I'll introduce you as my girlfriend when I'm sure.
Я вас познайомлю, коли буду впевнений.
Oh.
Look, I have to do things on my time frame.
Послухай, на все потрібен час.
Time frame.
Час.
We've been going out for months.
Ми зустрічаємося вже не перший місяць.
I really don't know what else to say to you.
Я не знаю, що ще тобі сказати.
We'll get there.
Цей час настане.
You have to have a little faith.
Май трошки віри.
Віри?
Yeah.
Так.
Look, in a couple days we're going on vacation.
Через кілька днів ми полетимо у відпустку і поговоримо про це, а зараз я маю відвести маму додому.
We'll have plenty of time to talk this out. Right now I've got to get my okay?
Go.
Добре.
У жінки є чимало травматичного досвіду із своїм татом, із своїми колишніми. На неї тисне соціум у вигляді розмов від мами, від священника, від психолога, з екранів кіно і телебачення, із усіх щілин зараз ллється інформація про те, що не дай себе використати, ти повинна отримати статус, ти повинна бути захищеною.
Ти повинна показати йому власні кордони, свою цінність і таке інше. В неї безкінечна кількість цих повинна в голові. Вона починає тиснути на чоловіка, переслідувати його цими розмовами про наше майбутнє, наші стосунки, а які в тебе плани, які в тебе мотиви. Починає говорити йому образливі, болючі слова, показувати, що у неї є травми і невпевненість у цій сфері, що автоматично знижає її цінність у його очах. Вона може також робити неадекватні вчинки у вигляді з'являтися там, де він не очікує її бачити, або переслідувати його, збирати свої речі, їхати до мами і влаштовувати скандали і істерики. Вона відчуває тиск від соціуму, але передає цей тиск чоловікові, а він вже сприймає цей тиск як тиск від жінки. Якою буде реакція будь-якої людини на тиск? Звичайно, це буде опір. Я детальніше про реактивний опір розказувала у своєму відео «Когнітивні викривлення». Силочку залишаю внизу. Цінність чоловіка в цьому світі визначається його вмінням втілювати свої цілі в життя, а також слідувати своїй місії. Місія може бути на різних рівнях відповідно до чоловіка і його масштабів. Може бути місія на рівні родини, общини, країни або всього світу в цілому. Він буде себе запитувати, чи зможу я втілювати свої проекти і цілі в життя, слідувати своїй місії, живучи з цією жінкою, пов'язавши із нею своє життя. Чи не буде ця жінка саботувати мої процеси і мої завдання, і чи зможе вона при цьому бути щасливою? Якщо відповідь йому не є очевидною, то він, скоріш за все, не буде ходити по третім особам, шукаючи відповіді на це питання. Він просто залишить все в статусі кво, так як воно є на даний момент, для того, щоб ситуація проявила сама себе. Він просто буде плисти за течією. В такому випадку його мовчання може означати не вирок стосункам, а лише взяття тайм-ауту для того, щоб подивитися, як він може вплести цю жінку в структуру свого життя, в усе те, що він так старанно вибудовував до її появи в ньому, опрацювати емоційну інформацію. Також існує такий парадокс, що ми продовжуємо вивчати людину, навіть перебуваючи на стадії розлучення, розставання з нею, на етапі конфлікту. Тому що людина по-справжньому розкривається лише коли вона відчуває стрес. Таким чином, скоріш за все, несвідомо він перевіряє жінку, ким вона являється насправді.
Чи вона та, за кого себе видає? Тому що коли жінка переживає такий стрес, вона проявляється або як некерована істеричка, яка небезпечна для всього його життя, яка може це життя зруйнувати. Вона починає переслідувати, критикувати, саботувати, щось там робити чи шантажувати. Чи вона емоційно зріла жінка, впевнена в собі, яка продовжить жити своїм життям, бо вона знає, хто вона така і куди вона в цьому житті йде, чи в неї вже вибудовані всі цінності, які так важливі для нього. Якщо жінка не виправдовує його очікувань, то, скоріш за все, він одразу ставить на ній тавро непридатна для довготривалих стосунків жінка. І він або повністю розриває з нею стосунки, або ж може періодично до неї повертатися для того, щоб використовувати її в своїх цілях. Якщо жінка встоює від такої перевірки, продовжує жити своїм життям, переслідувати свої цілі і залишається вірною своїм цінностям, то це однозначно підвищує його повагу до неї. Окрім того, його страхи починають розвінчуватися, параноя зникати. Хоча, якщо параноя була сильною, то до наступної перевірочки, як то говорять. Його природнім чином починає тягнути назад до цієї жінки. Зобов'язання ніхто не любить. Всі ми хочемо обирати близьку людину відповідно до наших цілей в житті, цінностей і хобі, інтересів. Отож, оці всі фрази, що ти мені обіцяв, чи ти повинен, або ж справжній чоловік повинен, це взагалі нікому не подобається. Ніколи, прошу вас, ніколи не використовуйте ці фрази, тому що вони руйнують стосунки, вони руйнують любов, ніжність і кохання. Згадайте себе, коли друг чи подруга апелюють до вашої дружби, чи до того, що ви щось обіцяли в минулому, та до ваших зобов'язань. Чи хочеться виконувати? Чи викликає це відчуття опору, злості, роздратування і небажання це робити? Або, наприклад, коли колега апелює до посадової інструкції. Хочеться робити? Думаю, що не хочеться. Напишіть мені, до речі, в коментарях. Так? І напишіть ще щодо якості звуку, бо ті, хто слідкує за моїм каналом досить давно, знають, що в мене постійна боротьба за якість звуку. І мені цікаво, чи вдалося мені налаштувати мій мікрофон, чи мені його потрібно змінювати, тому що я перезаписую це відео, бо попереднє відео мало поганий звук. Не люблю, до речі, перезаписувати, але ж хто це любить? Ми думаємо інколи, що ми дуже унікальні в чомусь, і от ми одні такі. Але насправді ми всі дуже схожі, і нам притаманні одні й ті самі механізми. І саме це ми намагаємося вивчити на цьому каналі. Так? Як із цим боротися і як себе обхитрити, як обхитрити систему і побудувати і своє якісне життя, і хороші стосунки з оточуючими. Ми всі живемо в світі своїх ілюзій, очікувань і ідеалізацій.
І дуже важливо бачити насправді людину, яка знаходиться перед тобою, особливо в сімейному житті, тому що чим ближче, тим болючіше. Так, у нас є дуже багато очікувань і ідеалізацій стосовно близької людини, і боляче, коли вона їх не виправдовує. Але насправді, якщо задуматися, ми зараз в близьку людину загружаємо дуже багато функцій і ролей, які раніше близькій людині, партнеру по життю, чоловіку, дружині не були притаманні. Так, і зараз дружина і чоловік мають бути і психотерапевтом, і бездоганним коханцем, і шеф-поваром, і виховувати дітей, і бути розвиненою такою багатогранною особистістю, яка цікава соціуму, яка на Еверест піднімається і на дно Маріанського жолоба опускається в фрідайві, да, і багато чого іншого. Я так трошки перебільшую, трошки сміюся саркастично, але насправді це те, що відбувається зараз в сфері стосунків і сімейного життя. І тому <clears throat> бачити особистість з її обмеженнями, із її протиріччями, із її інтересами, особливостями, і приймати її, дозволяти людині бути такою, як вона є, бути не бездоганною, це означає поважати особистість, бачити особистість, а не бачити свої внутрішні проекції. Вміння і готовність відпускати близьку людину для того, щоб вони могли зайнятися своїми справами, своїми хобі і інтересами і зануритися у свій внутрішній світ, є надзвичайно важливою навичкою для сімейного життя, як для чоловіків, так і для жінок. Якщо у вас цієї навички ще немає, потрібно терміново її напрацьовувати. Ну, звичайно, якщо ви хочете мати довготривалі стосунки. Нормальним є те в довготривалих стосунках, коли люди не лише зліплюються одне із одним, перебуваючи в цій романтиці, в цьому екстазі любовному, а й віддалятися, розліплюватися. І будь-які гармонійні довготривалі стосунки грають. Тобто за періодом цього зліплення слідує період дистанціювання, коли ви віддаляєтеся. Ви в цей період займаєтеся своїми справами, своїм бізнесом, своїми друзями, своїми там батьками, родинами і якимись іншими інтересами. Насичуєтеся там цікавою, корисною інформацією, а потім зближуєтеся для того, щоб цією інформацією поділитися, обмінятися і насолодитися вашим романтизмом, вашим сексом, вашим якимось там інтимним життям. І ніяк інакше в довготривалому і сімейному житті бути не може. Це є характеристикою зрілих, нормальних, здорових стосунків.
У чоловіка ця печера може проявлятися як походи із друзями кудись там, зайнятися чоловічими справами. Або, наприклад, хлопці люблять поганяти на байках, на квадроциклах, на мотоциклах. Дівчата можуть цього не любити, не розділяти ці хобі. Да? Відпускайте чоловіка, займіться в цей момент своїми якимись справами. Підіть з подружками, зустріньтесь, прийміть ванну, щось приготуйте, попрацюйте над своїм бізнесом, проектом, займіться чимось корисним і цікавим з дітьми, зустріньтеся з батьками, я не знаю, варіантів безліч. Да? Потрібно жінці мати своє життя відсторонене, ну якби те, що їй подобається. Можливо, чоловік також буде щось розділяти, але ви не сіамські близнюки для того, щоб зліпитися і жити постійно одними і тими самими інтересами. Ви дві окремі особистості, і нормальним є те, що у вас є свої окремі інтереси, які близька людина не поділяє. Інколи така печера носить віртуальний характер, коли чоловік номінально і фізично присутній, але ви бачите, що він холодний, відсторонений і емоційно, і інтелектуально, і подумки, він знаходиться десь в іншому місці, він не проявляє ініціативи, і вам його присутності недостатньо. Ви можете в цей момент тривожитися і починати несвідомо ним маніпулювати, його почуттям провини і обов'язку. Але чим більше ви будете його намагатися витягнути із його внутрішньої печери, чим більше ви будете противитися його віддаленню, тим більше він буде і злитися, і занурюватися у внутрішній світ. Окрім того, у чоловіків існує чимало деструктивних способів, як зануритися в себе і побути наодинці з собою. Це і алкоголізм, і різноманітні манії, і залежності. Так, але це така крайня деструктивна форма. Він тікав від контролюючої матері, попав до контролюючої дружини. Якщо ви не будете давати йому можливості мати свої інтереси і мати оцей внутрішній простір, то він все одно знайде, як це зробити і реалізувати, але в такій формі, яка вам точно не сподобається. Тому повторююся, що у кожної людини має бути свій простір для свого життя, для своїх інтересів. Ну, звичайно, якщо там при цьому житті повідомлення від інших жінок у телефоні, то, скоріше за все, вам треба будувати окреме життя, так? Але ж якщо він хоче з хлопцями на рибалку сходити, то, можливо, його потрібно просто відпустити і зайнятися своїм життям і своїми хобі і інтересами. Бажання бути з кимось народжується там, де є розвиток і право вибору. Тож давайте своїй близькій людині можливість дихати вільно без вас, хоча б інколи. І вона вам буде за це вдячна, а ваші стосунки при цьому розквітнуть.
Сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Якщо ви додивилися до кінця, то поставте лайк, перешліть другу чи подрузі, які зможуть отримати корисну інформацію з нього. Підписуйтеся на канал. Також хочу повідомити, що відтепер у мене на каналі можна оформити спонсорство, яке дасть вам можливість дивитися мої закриті, унікальні відео, які я більше ніде не буду повторювати. І це надасть мені змогу розвивати мій канал і продовжувати знімати для вас корисні і цікаві відео. Отож, люблю, цілую, запрошую на індивідуальні і сімейні консультації. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко.